210 саджанців, серед них 120 барбарисів і 90 бірючини. Відтепер прикрашають клумбу поблизу зупинки «Міський сад». Цей зелений куточок не просто новий елемент озеленення, а яскраве підтвердження того, як спільними зусиллями можна зробити місто ще привабливішим. Висадка рослин, яку здійснили працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», стала можливою завдяки тісній співпраці Кременчуцької міської влади та соціально відповідального бізнесу, що підтримує ініціативи на благо громади.
Сьогодні ми перший день стартанули з висадкою багаторічників, а саме це в нас бірючина, вікарі і барбарис. Саджається саме візерунок, який на початку весни ми планували. Дякуємо соціально відповідальному бізнесу, який нам надав цей, подарував нам цей посадматеріал, яким ми озеленяємо наше місце, яке буде окрасою, таким куточком, маленьким коло, яке буде озеленяти і радувати наших містян.
Такі приклади об'єднання зусиль є важливими для розвитку комфортного, сучасного і зеленого Кременчука. Кожен кущик і кожне дерево, висаджене з турботою про майбутнє, це внесок у затишок, чисте повітря та естетичне обличчя нашого міста. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.